Bonjour mes élèves. Ça va? Moi, ça va bien, merci. Ми сьогодні продовжуємо з вами вивчати третій розділ Unité trois Mes goûts нашого підручника Amis et Compagnie un. Сьогодні в нас другий урок, Leçon deux, і ми з вами ознайомимося з особливостями прийому їжі у Франції та зворотом «Il y a». Давайте спочатку з вами виконаємо одну вправу усно з вашого підручника, згадаємо слова, які ми вивчили минулого уроку. Відкрити підручник, ouvrez votre livre de l'élève, page vingt-trois. Exercice quatre.
Quatre. Regarde la photo prise par Agathe. Écoute et répète les mots.
Подивіться на фотографію, яку принесла Агата. Послухайте і повторіть слова. Тут також написано «Et donne le bon numéro». І дайте правильний номер. Дати правильний номер ми можемо за допомогою конструкції «C'est le numéro». Давайте послухаємо.
Il y a du melon,
Il y a du melon. C'est le numéro un. Є диня. Це номер один.
du camembert,
Du camembert. C'est le numéro deux. Камамбер номер два.
des olives,
Des olives. C'est le numéro trois. Оливки. Це номер три.
des croissants,
Des croissants. C'est le numéro quatre. Круасани номер чотири.
des crêpes,
Des crêpes. C'est le numéro cinq. Млинці номер п'ять.
de la crème caramel,
De la crème caramel. Крем карамель. C'est le numéro six. Номер шість.
de la quiche,
De la quiche. Пирог кіш. C'est le numéro sept.
Du pain,
Du pain, хліб, c'est le numéro huit.
du nougat
Du nougat, nougat, c'est le numéro neuf.
et des escargots.
Des escargots, равлики, c'est le numéro dix. Сьогодні ми з вами розглянемо конструкцію «Il y a». Вона перекладається як «є», «існує». А якщо дослівно перекласти «il» – він, і там, а має. Він там має. Хто ж цей такий він загадковий у французькій мові? У французькій мові «il» завжди обозначає Бог, тобто Бог там має. Давайте е, з вами вивчимо запитання. Qu'est-ce qu'il y a? Повторіть за мною. Qu'est-ce qu'il y a? Перекладається це запитання як «що є?». Qu'est-ce qu'il y a? Що є? Подивимось з вами на зображення. Тут ви бачите продукти. Ось перше зображення, так? Il y a du croissant. Є круасан. І ви бачите, після конструкції ля разом з їжею ми використовуємо частковий артикль. Du – це частковий артикль для іменників чоловічого роду. А наступне зображення вже негативне. Негативне речення буде наступним. Il n'y a pas de pain. Il n'y a pas de pain. Немає хліба. І тут вже перед іменником буде вживатися de. Тобто наш частковий артикль змінюється на de. Це тільки трапляється з частковим артиклем в негативних реченнях. Це ми розглянули чоловічий рід, а що з жіночим? Є салат. Il y a de la salade. De la – частковий артикль для жіночого роду. Немає кіша. Il n'y a pas de quiche. Знову в нас наш частковий артикль замінюється просто на de. Il n'y a pas de quiche, тому що негативне речення. І ще один дуже важливий момент. Наприклад, равлики. Il y a des escargots. Є равлики.
Des escargots. Des – це в нас артикль частковий для множини, і перед голосною ми вимовляємо з. А в негативній формі, наприклад, немає олівок. Il n'y a pas d'olive. Наша частка de має об'єднатися з іменником, який починається з голосної. Ось так трапляється. De об'єдналося з іменником. Все через те, що іменник починається з голосної. Давайте з вами виконаємо одну письмову вправу, щоб закріпити наше правило. Відкрийте зошит, запишіть дату. Ви бачите перед собою дванадцять продуктів їжі. Нам треба з вами записати речення, що є qu'est-ce qu'il y a, а чого немає qu'est-ce qu'il n'y a pas. Ви можете використовувати слова вже, які вам відомі. Utilisez les mots que tu connais. А також тут для вас є підказка, як змінюється частковий артикль в негативних реченнях. Зараз я пропоную вам поставити на паузу і записати дванадцять речень. Використовуйте конструкцію «il y a» або «il n'y a pas». Настав час перевіряти роботу. Перше речення. Un. Il y a de la salade. De la – частковий артикль жіночого роду. Deux. Il n'y a pas de glace. De ми використовуємо замість часткового артикля в негативних реченнях. Trois. Il y a du croissant. Du – це частковий артикль чоловічого роду однини. Quatre. Il n'y a pas de chips. De ми використовуємо замість будь-якого часткового артикля в негативних реченнях. Cinq. Il n'y a pas de gâteau au chocolat. Знову de, тому що в нас негативне речення. Six. Il y a de la crème caramel. De la – це частковий артикль жіночого роду, який ми вживаємо з їжею у стверджувальних реченнях. Sept. Il n'y a pas de coca. De використовуємо замість будь-якого часткового артикля в негативних реченнях. Huit.
Il a de l'œuf. De L апостроф – це також частковий артикль, який вживається в однині перед будь-яким іменником будь-якого роду, але який починається з голосної. У нас іменник «е» починається з голосної, нам не важливий рід. Neuf. Il n'a pas de jus d'orange. De вживаємо замість часткового артикля в негативних реченнях. Dix. Il n'a pas d'escargot. Тут ви бачите, що наш de, який в негативному реченні використовується, об'єднався з іменником, який починається з голосної. Тобто de об'єднали зі словом escargot. Onze. Il a du fromage. Du – це частковий артикль чоловічого роду однини. Вживається у ствердженнях, позитивних реченнях. Et douze. Il a des sandwichs. Des – це частковий артикль множини для іменників будь-якого роду. Я впевнена, ви виконали це вправу без помилок. Якщо вам було дуже швидко перевіряти, то ставте на паузу. Можете перемотати. Travail à domicile – ваше домашнє завдання. Ви маєте виконати всього одну вправу у вашому робочому зошиті. Cahier d'activité, page vingt. Exercice deux. Вправа два. L'article partitif. Частковий партитивний артикль. Qu'est-ce qu'il y a pour l'anniversaire de Léa? Complète et réponds. Що є для дня народження Ліа? Заповни та відповіси. Давайте подивимось на приклад. Перше речення. Il a du fromage. Тут ми написали частковий артикль, тому що з їжею вживається частковий артикль. Du – це частковий артикль для однини чоловічого роду. Ми знаємо, що fromage, сир, є на дні народження у Леа. Тому ми можемо сказати oui, il a du fromage. І знову в нас частковий артикль, тому що це ствердження, позитивне речення. Але якщо в нас буде негативне речення, пам'ятайте, що частковий артикль зміниться. Тому запишіть, будь ласка, ці речення, приклад можете не записувати.
Також пропоную вам повторити всі слова, які ми вивчили за цією темою. Уважно слухайте і повторюйте, щоб запам'ятати краще вимову і переклад.
Mes goûts.
Mes goûts – мої смаки. Mes goûts.
La nourriture.
La nourriture – їжа. La nourriture.
L'aliment.
L'aliment – продукт їжі. L'aliment.
Le boisson.
Le boisson – напій. Le boisson.
Le dessert.
Le dessert – десерт. Le dessert.
L'entrée.
L'entrée – перша вхідна страва. L'entrée.
Le plat.
Le plat – основна страва. Le plat.
La banane.
La banane – банан. La banane.
Le camembert.
Le camembert – камамбер. Le camembert.
Le champagne.
Le champagne – шампанське. Le champagne. Les chips – чіпси. Les chips.
Le chocolat.
Le chocolat – шоколад. Le chocolat.
Le coca.
Le coca – Кока-кола. Le coca.
La crème caramel.
La crème caramel – крем-карамель. La crème caramel.
La crêpe.
La crêpe – млинець. La crêpe.
Le croissant.
Le croissant – круасан. Le croissant.
L'eau.
Le. Вода. Le.
L'escargot.
L'escargot – равлик. L'escargot.
Les frites.
Les frites. Картопля фрі. Les frites.
Le fromage.
Le fromage. Сир. Le fromage.
Le gâteau.
Le gâteau. Тістечко, торт. Le gâteau.
La glace.
La glace. Морозиво, лід. La glace.
Le hamburger.
Le hamburger. Гамбургер. Le hamburger.
Le jus d'orange.
Le jus d'orange. Апельсиновий сік. Le jus d'orange.
Le jus de pomme.
Le jus de pomme. Яблучний сік. Le jus de pomme.
Le melon.
Le melon. Диня. Le melon.
Le melon d'eau.
Le melon d'eau. Кавун. Le melon d'eau.
Le nougat.
Le nougat. Нуга. Le nougat.
L'olive.
L'olive. Олівка. L'olive.
Le pain.
Le pain. Хліб. Le pain.
La pizza.
La pizza. Пицца. La pizza.
Le poisson.
Le poisson. Риба. Le poisson.
Le poulet.
Le poulet. Курка. Le poulet.
La pomme de terre.
La pomme de terre. Картопля. La pomme de terre.
La pomme.
La pomme. Яблуко. La pomme.
La quiche.
La quiche. Кіш пиріг. La quiche.
La salade.
La salade. Салат. La salade.
Le sandwich.
Le sandwich. Сендвіч. Le sandwich.
La soupe.
La soupe. Суп. La soupe.
La tomate.
La tomate. Помідор. La tomate. C'est tout. Au revoir, à bientôt.